Вам потрібна була перемога. Ви її здобули. М, Наскільки це було легко, судячи з суперника, е, який, в принципі, ця гра для нього нічого не вирішувала.
Ну, ви самі відповіли на, ва- на ваше питання. Ця гра для нього нічого не вирішила. Для нас вона була принципова. Ми підійшли до неї дуже зважено і видали гру, яка, ну, мабуть, нашому тренеру сподобається.
Що було головним сьогодні?
Е, Самовіддача, бажання, і я ж кажу, що для нас е, гра була за вихід в першу четвірку, і ми довели, що ми гідні там знаходитись.
Е, Я так розумію, що те, що Гріфін програв, це і надало вам сил, адже в іншому варіанті, якщо б Гріфін виграв, то виходив би він.
М, <laughs> Навіть я, я не знав результат Грифіну, так вам скажу. Ми грали, нам сказав тренер гра- грати на перемогу, е, сказав, як грати, і ми так виконали всі побажання нашого тренера.
З перемогою.
Дякую.